Хоч би на хвилинку маму повернути, сказати їй все те, що не встигли сказать. Як хочеться тепло долонь її відчути, про те, що на душі їй розказать. Обійняти, як колись, ніжно, ніжно, до неї притулитись, руки цілувать, торкнутися щоки її білосніжної, як її тепла не вистачає їй сказать. Мені би маму ненадовго повернути і попросить пробачення за все, сидіти, притулившись, в руці руку притиснувши, і говорити, говорити їй про все, бо знаю я, що в мої двері рідна мама зайти не зможе вже ніколи, не поцілує, не прихистить, як колись, і не спитає, як у мене справи. Матусю, рідна моя мила, залишилась лиш пам'ять, а тебе нема. Твоя хата теж опустіла, не заглушить нічим цей біль, лиш тишина німа. Сумую за тобою, мамо, дуже сильно, сумую так, що важко розказать. Я б все віддала, що ти була поруч, рідна, але немає вороття, нема ж бо вже дороги назад. Матусю, мила моя рідна, куди свій біль мені подіти, де тебе шукати? Душа так гірко плаче за тобою, тебе мені завжди так буде не вистачати.